Такими. Добре, кусками такими.
Зараз най трохи порохи сі вляжуть. Один мінус цієї січкарні, коли ви б'єте сіно, купа порохів. Це на більшій швидкості, на меншій воно взагалі пилюку робить. Так. Зараз я включу, най воно повикидає його. О. Воно набило вже. Ну така січка. Треба закривати плівкою це, бо тут Армагеддон просто. Отака от січка, ніби фракція непогана. Вітаю, вельмишановне панство! Хочу вам показати при нагоді сьогодні такий огляд цієї січкарні, бо там просили. У мене є там, я розбалакував там про ту січкарню, але я вам зроблю, зараз покажу, що до чого. І багато років вже, скільки вона десь у нас років? Вже років, певне, 4. Чи 3, 3, 4, 3 десь. Десь так точно. І вона працює, нічого не міняв, все робить, просто зроблена задніми ногами, мізильними пальцями. Зроблена куди-небудь. Це вже я доробив цей дашок з профнастилу. Зроблена задніми ногами, мізильними пальцями, так як виконання зварочних робіт, фарбування, тут просто відстій. Коли почав збирати її, прийшлося ці ноги розгинати, бо то не влазило кріплення двигуна всередину. Ну, зараз ми до того дійдемо. Давайте подивимось на цю січку, яка тут січка у нас. Фракція січки, дивіться самі. Фракція січки нормальна, просто дуже велика летить пилюка з неї. На цій кукурузу просто бомбезно, сіно ріже швидко. Ну, швидко вона працює. Працює шикарно. Кукурузу на силос ви бачили, суданку теж бачили, то йшло на Першій швидкості, має дві швидкості, помаліше і швидше, вальці ті крутяться, подають. А це на другій швидкості, бо на першій воно дуже січе, отаке от дрібненьке, дуже б'є то сіно. Це якщо би коневі, то треба дрібно, а корова хоче трошки, би воно таке було довше, трошки більше. Ну, мене така фракція мене влаштовує. Просто пилюка сильніша. Зараз я це замішаю силосом, сюди дам гарбуза, картоплі і дам коровам, будуть їсти. А вам потім покажу огляд на то, яка вона є, отако без підготовки, де сипеться, що, яке, до чого за 4 роки я вам розкажу. В принципі, поганого сказати не можу нічого. Працюй. <coughs> Ресторанне меню. Сіно, люцерна, січка, гарбуз. Там гарбуз і картопля разом, силос і така посипаю, що в мене лишилося це верхня оболочка, оболонка, така лупинка з сої. Ну, білку в ній вміст гарний. Я колись читав, у мене ще лишилося 2 чи 3 мішочки. Це відходи виробництва сушки сої. Колись там мені подарували. Це зараз все зсипаємо докупи, вимішуємо і даємо гамати. Того силосу тут залишилось буквально копійки. Силос суданки пішов на ура. Там, бачите, листки кукурузи, десь якийсь качанчик, то там був рядочок. Ось там внизу був рядочок кукурузки, я його зрізав. Сюди так шар дав кукурузи. Сміло можу сказати, що силос суданки, ось вона. Навіть без кукурузи, грає на всі 100. Можете робити, навіть не думати. Хто не бачив, дивіться підказочку, як я його робив. Робіть так само, тут навіть щириця і бур'ян. Робіть так само і будете мати гарний корм. Що з суданки, що з кукурузи. Я думаю, що з усього можна, і люцерну так можна. Гичку з буряка недобре, я пробував, не рекомендую нікому. Чути глиною якоюсь. Ось такий вигляд має мій перемішаний так званий монокорм. О, бачите, картопля є.
Картопля є, гарбуз видко оранжевий, так що я вам все показав, все розказав. Отак. Трошки забагато перекидав сюди, підтягнув резерви. А зараз даю отаких два кошики коровам, дійним і один малій теличці. Повних два набитих. І до обіду вони у мене нагодовані. В обід знову. На вечір сіно, таке ціле сіно, не січка, вони теж хочуть похрупати, а не набити бебехи, пожувати. Мають цілу ніч, що там бавитися. Тому на вечір сіно. Їм це дуже подобається. І мені це подобається. Їж, їж. Ну що, панство, поїхали. Зробимо такий більш-менш детальний огляд тої січкарні. Я, бачите, вона з пилюкою, я її нічого не готував. Просто ці пательні відкрутив болтики, аби вам показати, які тут триби, який тут шків. Можливо, хтось рукастий і захоче собі зробити. Я би це зробив, але це треба час і матеріал. Тут нема що робити, тут я би зробив значно краще. Давайте поверху. Ось така штука. Того автомата тут не було, це вже причудив я. Був просто провід пхати в розетку, я її, бачите, витягнув, би мене не токнуло. Візуально вона ось так. Ось так тут викидає. Це я цей козирьочок доробив, треба було зварити його з металу товщиною хоча б 2 мм, аби воно не... Ну, воно, в принципі, тримає, роботу свою робить, але тут треба зажими якісь такі робити, або під гравер, аби виставив, зажав і робити таку барашку гарну. Тому треба товстіший метал. Це дурниця. Що з недостатків? Недостатків то, що ось тут, ось це я не збирав, аби ви побачили, сипеться на двигун. Ось тут знизу січка. Отако воно його б'є, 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 і воно тут сипеться, сипеться, дивіться, скільки тої січки. Сипеться, воно тут сипеться. О. Отут з цих вальців. Ну, я думаю, з цим щось зробити, там треба якийсь було робити такий Але воно би там набивало, я думаю, і ось там. Отут отакі робити таку бляшку давати. Чи що там? Тут є якийсь проріз такий, не знаю. Чи це для чого це? Може, тут щось мало бути, вони не дали. А ну пишіть в коментарях, що ви думаєте, чи тут нічого не мало би бути. Ну воно сипеться, але якщо воно би не сипалося, якщо воно вже тут наб'є, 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 наб'є аж під верх, воно потім там забиває трохи. І це погано. Його треба час від часу вичищати. Так, це двигун. Двигун тут, отак я вам його покажу. 2,6 кВт, 2800 обертів. Сила струму 13,7 А. Хто, можливо, буде робити, ось такий тут стоїть двигун. Конденсатори о, на 220 вольт. Перейдемо вже з тої сторони, де двигун, перейдемо до пасків. Отака тут система шків. До речі, що хочу сказати, що я би поставив на двигун трошки більший шків, бо він мав більшу силу. Бо коли йде великий товстий потік туди сіна, він може інколи стати, просто стати. Ждук і все, і став. І тоді приходиться або автомат вибиває, або самому вибивати. Тут шків по зовнішньому діаметрі 70 мм, 7 см. Я би поставив тут, напевне, сотку. Так, були б менші оберти, але воно би різало набагато потужніше. Тут стоїть шків 180 мм, 18 см. Зразу вони тут зачисний круг присобачили. Бачите, так фарбували. Чому я казав, що <laughs> фарбування бажає краще, отак як він стояв униз, вони так задули його і так і цей круг задули. Я ним не користуюся, він просто стоїть тут як шайба. Ну просто він тут собі стоїть. Тут ідуть ці вальці, шестерні. От воно отак піднімає його, тут амортизує, пружина стоїть. Це добре. Це дуже добре, що вони є рухомі. Йдемо на цю сторону. З цієї сторони ось такі шестерні. Бачите, це рычаг переключення передач.
Отако. Так виходить. Ось так це виходить мала швидкість вальців. Оце приводить у рух ті вальці, котрі там. Зразу відкрию вам кришку, аби ви бачили. Ось це приводить у рух ті вальці. Воно так крутиться, вони затягають і кидають туди сіно. О, це я тут проволоку хапнув. Дуже файно. Ножі, до речі, ножі бажають бути кращими. Як є можливість якась з якоїсь ресори, я би зробив з ресори. Поки що ще до того руки мені не дійшли, воно працює та й собі працює. Давайте поміряємо. Поміряємо. Можливо, я кажу, можливо, хтось захоче зробити собі тут. Так, тут 27 см, 270 мм. Тут, виходить, верхній 31. Це по зубі. Це по зубах верхніх. Тут шестеренька 11,5 сантиметрів. А тут не знаю, тут десь 8, там 8, а та 8. Ніж отакий 22,5 на 7 сантиметрів. Я в сантиметрах вам розказую. Розмір вальці ось так, 24,5. Тут. Ну що, я не знаю, що вам тут міряти. Я би собі робив, то я би знаю, що робив. Я раз подивився, то мені достатньо. Тут собі робіть довільно, як вам підходить, хто буде робити. Ну, така система. Ось це виходить помало крутить, а ось це виходить швидко крутить. Отак воно крутить. Звідти подається сіно. Тут стоїть плита, і до цієї плити воно ріже ножами. Ножі я заточую болгаркою. Вони зробили той тут круг заточний, аби знімати і до нього точити ножики. Ну, це смішно, звичайно. Так ставите, берете болгарку заточний і собі пішли. Чуть-чуть звідси поправили і пішли. Ну, це проволока 2 мм сюди залетіла. Її побило на куски і викинуло.
Я її знайшов. Так що, друзі, дивіться, чи вам таке підходить, чи вам таке не підходить. В роботі ви бачили не один раз. Що тут було, я коли її привіз, я не знав, як я маю поставити ось це кріплення на двигун. А щоб його поставити, мені прийшлося гнути. Отут от прикрутив ці ножки, і їх треба було розігнути нагло, просто внагло, аби засунути ці уголочки. Так він стоїть устойчивіше, стійкіше, якщо так ширше ці лапки стоять. Але, ну, можна було якось так зробити, аби все раз-два зібрав і все. Ну, це є ДТЗ. Я маю млин ДТЗ і маю цю січкарню ДТЗ. Ну, не знаю, кажуть, трактори маю фрезу ДТЗ. Ну, не вбиваємо фреза поки що, не знаю. І кукурузу валить, і все, і поки що вона не вбиваєма. Але дивлячись на то, як це тут зроблено, як це тут поварено, як це порізано, ну, це капець просто. Так що дивіться, кому воно потрібно. Дивіться, які шестерні тут, дивіться, яке що. За скільки часу роботи я працював на малій переважно. Ось ця була, бачите, тут зуб тертий. І ця працювала. Ну, вона перебила дуже багато. Дуже багато, нічого, ножі не міняв, нічого не міняв. Просто як таке купив, нічого не мастив. Нічого не мастив, ніякі підшипники, нічого. Ну, все воно тут, бачите, воно нічого не калатає ніде. Все файно. Я не маю питань по тому, по якості. <laughs> З другого боку, і маю питання до виконання цієї роботи. Так само і млин. Там так порізано, що я руки різав, що там такі зварка соплі. Я не знаю, це таке враження, що це якісь там студенти то варять, чи що зварюють. Ну тут нормально, ну ладно, точечками зроблено, тут більше нічого не треба. Бо тут є кришка. Вона просто захищає, бо в голову не летіло. Та можливо і це нормально, я не знаю. Працює, працює. Ну ціна на нього така, ну дивіться, це є фарбування, бачите? О.
По іржі. Тупо жух по іржі запшикали так от. Ну, просто таку взяли, іржаве запшикали, а поки продамо, воно не облізе. А тут ви... А є люди, що мені це не принципово. Мені якби це було принципово, воно було зачищено і перемальовано вже автомобільною краскою. А є люди, яким це дуже пече. Так що вже відповідно би вже робили, як воно би мало бути на ті гроші. Та слухайте, та воно немало коштує, ця штука. Я за неї колись дав, я вже не пам'ятаю, скільки я за неї дав. Але дав більше десятки, це не були малі гроші. Чи там 14 вона коштувала, чи скільки це ця січкарня. Ну, то на 14 тисяч тут взагалі нема нічого. Двигун рахуйте, ну нехай буде 5, 2,6 кВт, це по максимуму 5 тисяч. Остальне ще на 9. Ну, може, я щось не знаю. Ну, коротше, отаке от. Не буду вам дуже багато показувати, розказувати, і так вам набалакав купу всього, бо відео вийде дуже довге, дехто й не захоче дивитися, але кому потрібно, той буде дивитися. Я вважаю так. Така конструкція. Підшипнички стоять. Це навіть не підшипники. Чи підшипники? Ні, підшипники в корпусах. Ось стоять підшипники. Нумерацію вам не розкажу, не знаю, не дивився, не цікаво. Розлетиться, тоді буду знімати, буду шукати. Поки що, за скільки часу, скільки воно в мене тон перебила, ножі, бачите, це якось я тут недавно бив і хапнуло воно. Вже після, я їх переточував, трошки підточив. І воно хапнуло проволоку і зробило мені таку бяку. Тут, бачите, вже було таке, вже щось зловило. Я його трошки вивів. Ну, ножі відзнімаються, три болти, ніж зняв. Ножі підводяться, бачите, що скільки можна його підводити туди до плити. Ну, він не обов'язково має йти по плиті. Де так зазор міліметр, можливо, попри плиту. І бачите самі, як воно б'є. Ну, я задоволений нею. Хтось там питав мене колись, чи варто купляти. Ну, мені варто. А ви самі дивіться, чи варто, чи не варто. Так, не дешево, але... А альтернатива? Альтернатива зробити самому. Щоб самому зробити, треба зараз мати токарний станок, підбирати шестерні. Не треба дві передачі, дві швидкості. Зробити одну, середню. І якщо будете робити, ставте там більший шків, бо мотор трошки слабуватий. Якби на три фази, нема питань. А так самі бачите, що я мушу кидати потрошки. Але все рівно воно б'є бігом. Якби не Ця пилюка, ці порохи, яке воно робить, то я би нічого й не придумав. Так я ще собі привезуть мені ще одну січкарню. Я собі замовив, там мені мають привезти. І тоді я буду сіно бити на тій. На тій довше, в рази довше. Але буде без тої пилюки. Бо тут, знаєте, як зачати копотити, я би хотів набити багато, не тільки ту там балію ось ту ванянку, ванну, але я би хотів там, наприклад, на пару днів, аби мені було там на тиждень, тюків 10 стовкти. То це ви собі уявіть, що тут в мене буде темно. Це все буде на шар, шар буде на палець тих порохів. І тут кролі, і так далі, і тому подібне. А в приміщенні взагалі не варіант. Сире, так, вон, кукурузка там внизу. Просто безподобно, просто закинув, ну, врух, і вилетіло. Ось тут я бив, вона розліталася, це на великій швидкості. Тепер вам покажу, на які куски воно на великій швидкості ріже. Отак я зберу ці кубики, ось на такі. На такі кубики воно ріже на великій швидкості. Ну, на більшій подачі. Тут швидкість одна ножів, а швидкість подачі більша. Бо знову зараз будуть казати, що то не автоматичний натяг, а то ручний, безключовий. Ну, у нас люди люблять чіплятися до слів, шукати на чимось сметану. Ну, так воно ріже. На більшій подачі. Це супер. Для корови такі кубики це супер. І на силос теж. І швидко, лиш кинув, ще навіть не відійшов, його вже нема. Ось таке кіно. Ось така у мене січкарня. Працює без питань. Я вам ще раз кажу, нюансів ноль. Ото сипеться там, ото що там сипеться, ото що ножі такі собі, треба би було краще. Ну і, звісно, добре би тут чуть-чуть ширша була ця горловина і... Ми би хотіли пхати, потрошки пхати. Так, і шків там я би поставив більший. Але так як у наявності я його не маю, а токарного станка не маю, і шукати мені бажання нема, то цей шків буде працювати ще <laughs> скільки йому призначено, стільки він буде і працювати. <laughs> Шестерні не змащую. Шестерні також не змащуйте. Дивіться, 3 чи там 4 роки. Ніякої виробітки, ніякої, абсолютно. Якщо б я їх мастив, їх би вже жерло. Бо то, щоб сідали порохи, там сідала би пилюка, і був би абразив, і був шестерень би вже не було. А так на суху літають, гуркотить, ну і хай гуркотить. Що я буду за нього гуркотіти. Все, відео дуже велике, півгодини. Добре, всім гарного дня. <laughs> Розумію, звичайно, все. Хочеться поговорити, хочеться побалакати, розказати, ще щось там, ще щось приходить на голову, ще щось там придумав. Будемо закінчувати, бо час зараз дуже-дуже-дуже золотий. Поки погода, треба щось робити, треба зараз ще піти почистити. У мене там я відволікся, зняв вам відео, а какулі треба чистити і вивозити. Всім миру, добра, злагоди. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про ту консерву, ту січкарню. Ну, воно консерва, воно свою роботу виконує, так само, як і Шифенг, куди-небудь той трактор, але, ну, блін, ну, нема альтернативи за ті гроші. Хтось каже, а, краще купити то, а, краще. Та краще взагалі на Джондірі їздити, чи купити якийсь там такий здоровий кір і садити прямо трактором. Краще тюк цілий закинув, воно вилетіло. Ну, але варіантів нема, бо ціна якість. За ту ціну кращої якості не знайдете. Я про трактор, про січкарню не знаю, не цікавився. Пишіть, що ви думаєте. Не хаміть, залишайтеся людьми в будь-якій ситуації. І до нової зустрічі!